Ви зараз захищаєте свої особисті кордони. Мабуть, є що захищати і чому. Я вас дуже розумію. Але в вашому житті хтось з'явиться, людина, яка вам скаже про свої почуття. Так, а, ви від нього й захищаєте свої особисті кордони. Так, ця людина, ви зараз не спілкуєтесь і не бачитесь, тут хтось когось заблокував, або знаходитесь в обмеженнях цієї людини щодо спілкування і бачення. Так, і ви зараз одна сама з собою проходите трансформацію. І знаєте, і ви думаєте про те, що продовжувати відносини з цією людиною – це взагалі якась утопія, це взагалі ілюзії, фантазії. Так що вам краще не знати? Вам краще не знати, що дуже скоро число вісім, восьмого числа або вісім є в даті, або восьмого місяця, через вісім днів, через вісім, вісім тижнів. Ви така вся з мечем, холодна, серце відключили, підійдеш, розкажу. Ви тут боретесь сама з собою, скажу так, ситуація висить. Так що ж буде, вищі сили? Тут просто карти кажуть, що у вас хоч все і закінчилось, аркан смерть, але ви для нього весь цей час кохана жінка, щоб ви про це знали. Так, так а що краще не знати моїй дівчинці? Що він до вас приїде. Ось я вже бачу, у мене карти просто так не випадають, навіть, як говориться, родомно, що він до вас приїде, ви цього не хочете, але хто не хоче приймати його, не приймайте. Заказуйте амулет на кохання, на особисте життя, і у вас буде вибір. Вам краще не знати, що ви будете жити під одним дахом скоро з людиною, і що у вас буде брак. З ким? З королем жезлів. Людина, яка почне діяти, яка вам сексуально приваблива буде, енергійна і емоційна. Моя дівчинка знає його, він дасть вам стільки кохання, що ви себе відчуєте коханою жінкою. Так, це той, хто повинен був зробити вибір щодо кохання. Так, це той, від почуттів, якого, від якого ви пішли, не отримавши певних емоцій, але дали йому дуже багато.